Всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, але е, єдиний день, коли буде двадцять чотири. Не тридцять два, не тридцять чотири. От, я вирішив не чекати суботи, а поїду сьогодні. От. В планах у мене тур десь на триста двадцять — триста п'ятдесят кілометрів за день. Якщо вийде, доїду аж до білоруського кордону. От. Подивимось. Буду їхати е, в основному другорядними, красивими дорогами, через ліси, по Поліссю. Ну, я і їду в Полісся. Я їду в гості до древлян. Все, збираюсь і поїду. Ну і як завжди, а куди ж мої пісні на мої вірші? Але не так сталося, як гадалось. Річ у тому, що майже цілий день у нас була повітряна тривога. І коли я попрямував у ліси Полісся, раптом зник джі пі ес. І замість красивої лісної дороги довелось повернутись на Варшавку і чухати нею сімдесят кілометрів до повороту на Народичі. Але, як потім виявилось, це було на найкраще, бо тим маршрутом вздовж річки Тетерів, а потім вздовж білоруського кордону, яким я планував їхати туди, я поїхав обратно. І довелось розвертатись. Потім ви побачите чому. Ну що, синоптики нам обіцяли без осадків. І тут, і в Житомирській області. Але <laughs> дивіться, що там попереду. Ох, такі сурові тучі. Ну нічого, їдемо далі.
Діти зеленого лісу бігають, мовби скажені. Для них відкрили завісу, наділи вінки золочені. Вони усіх розумніші, і їм не потрібен пастух. Вони ж тепер володарі великих зелених мух. І перше, що діти зробили, кинули в яму батьків. Розкопали синьо-білі могили, повитягували мертвяків. Ми зробимо все інакше, назавжди усім панам. Ми віримо, буде краще. Скоро В усякому разі нами встигли людей зігріти мрії про світле майбутнє, як ліс починає жовтіти, тяжкими стають будні, кокос перестав родити, та крокодил у річках пропав, а хто в цьому винен, діти? І настрій людей упав, то крокодил у річках пропав, а хто в цьому винен, діти? І настрій людей упав, тож чутний шурхіт каміння кріпчає в гаю вітерець. Коли на горі нема вміння, завжди приходить песець, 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 завжди приходить песець.
Стокгольм їде.
Вы куда едете?
Ой. А у меня покатушка пенсионерская.
Ай, покатушка, пенсионер.
Я еду в Овруч.
В Овруч,
Ну, вот я доезжаю до поворота на Малин. Малин — это <laughs> э, князь древлян был, в честь его названы.
Так вы историк.
Я не историк, я просто интеллигентный, образованный человек.
Понятно.
Bajaj Avenger. Индия.
Индия?
Индия.
Это старый Индия?
Нет, это новый, это реплика Kawasaki Элиминатора.
Ага. двести двадцать, да?
двести двадцать, да. Если интересуетесь Ютубом, это мой канал.
О, интересно. Интересуюсь.
Как вас зовут?
Виталий.
Виталий?
Виталий.
Сергей.
Сергей, приятно.
Ну, мой ник Ser Alex, потому что Сергей Александрович.
А я вот со Стокгольма, со Стокгольма приехал, проехал пол Украины через Львив, э, Ужгород, Буковель, Кишинев, Одесса, Киев.
Угу.
Сейчас уже с поворотом.
И сейчас на...
Все, добренько вам, удачи и, как сказать, красивой Э, и хорошей, удачной вам, э, креативной.
Да. Короче, развлекаюсь на пенсии как хочу.
Мне тоже, я вон тоже он прицепил, видите? Камера, она снимает в,
Я знаю, триста шестьдесят градусов.
вот. И э, тоже хочу скинуть на YouTube э, э, мою.
К вам на канал. Поездку. Добренько. Удачи.
А хто в цьому винен? Завжди приходить песець. Завжди приходить песець. Завжди приходить песець. Завжди приходить песець. А хто в цьому винен?
Так. Треба попити чайку. От. Треба попити чайку. Так. До Народичів мені залишилось десь, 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 десь кілометрів тридцять. От. Захотів чайку попити. Сьогодні я без сирників. О, сьогодні майже зранку повітряна тривога. Ото і джі пі ес, мабуть, відключали, вмикали. От. Так що, так що якось так. Тому сьогодні буде ковбаса. Сьогодні буде ковбаса під назвою Кнут.
Куди я їду? Я їду в Овруч. От. Колись я там а, одного разу був, але так, та, проїздом. Хочу подивитись, бо у цього міста дуже багата історія. От, воно, ну ж, прикольне місце. Перекусили і поїхали далі. Отакой природний заповідник Древлянський.
Це селище Народичі. Ну, селище як селище, але мені сподобалась центральна вулиця, яка пролягає посеред каштанів. Ну, майже алея сакур Ужгородська, тільки Народичська каштанова. До Овруча, мабуть, треба їхати з лопатою, бо все цікаве поховано під шарами історії. А історія у Овруча ого-го. Ну, по-перше, вважається, що люди в цих місцях оселились десь п'яте-четверте тисячоліття до нашої ери. Багато історичних фактів вказує на те, що ця територія була населена племенем древлян, і у них були всі ознаки державності. Були укріплення для захисту від ворогів, була еліта з правителем князем, були війська, була торговля. Всі знають, що історію пишуть переможці. Так от для мене історія української держави, Київської Русі, здається, ну, не дуже правдивою. Ну, наприклад, древляни. Це корінний народ, який проживав багато тисяч, сотень років на цій землі. Прийшли варяги, Київська Русь. І в особі князя Олега підкорили у вісімсот вісімдесят четвертому році древлян, обклали їх даниною. І коли оті окупанти в особі князя Ігоря стали безпредельничать, древляни його вбили, а тому що нефіг. Але, як істинно слав'янські люди, які мають етичне виховання і сущність, тобто совість та емпатію, пішли до його дружини та чесно розповіли, чому так сталося. А вона, як наш теперішній сусід, який не має ані совісті, ані чесності, ані жалості, надурила їх і обманом помстилась древлянам. Зробила з їхніми містами Коростень та Овруч те саме, що зараз робить з нашими містами наш гребаний сусід. Чи можу я знімати? Знімати можу?
Можно снимать?
Кажу, зйомка.
И журналистам?
Мо? Я блогер. Блогер, кажу.
А как я хотя бы?
Ну, таке не журналіст.
Ні, не журналіст.
Да, а блогер.
Що для себе що можна взяти?
Ча- часно, часно.
Я байкер і їжджу от по е, цікавим містам, да.
А байкер, так?
От, старий байкер.
Старий байкер.
Да.
Раніше тут була байкер, у нас.
Дякую. Вбила майже всю древлянську еліту, а їх дітей забрала на переховання. Так з цих дітей вийшли люди, але вони жили вже не заради своєї батьківщини, а заради Київської Русі. Але повернемось до Овруча. Найбільш цікавою історичною спорудою є храм святого Василя. Його заснував Володимир Хреститель на честь загибелі в цих місцях його діда, князя Олега. І це спочатку була дерев'яна церква. А у тисяча сто дев'яностому році його прапраправнук Рюрик Ростиславович звів замість дерев'яної церкви мурований храм. Овруч багато разів зазнавав захоплень з боку і татар, литовців, поляків, німців. Храм руйнувався, потім відновлювався. А вже у тисяча дев'ятсот сьомому-дев'ятому роках його остаточно реставрував архітектор Щусів, якого ми, старше покоління, знаємо, що він автор мавзолея у Московії. І в цьому виді храм стоїть до сих пір.
Ходи сюди, ходи. Ходи сюди. Ходи сюди, ходи. Идем. Ходи сюди, ходи.
Ну що, поїхали далі дивитись, що тут і як тут. Алло, добрий день. Ну що ти, косиш сено ще? Откуда я знаю, <laughs> где ты живешь? Ну, ну мы были у какой-то, останавливались в кафешке, по-моему. Вот, я не знаю ваш город. Где-то там э, остановлюсь, попить кавы, там э, купить сникерса, и тогда наберу тебя.
Так, я в Овручі. Кафешки ніякої не знайшов. От. Прийшов в їхній парк чи сквер, щось таке, щоб трошки перекусити. Але жах, усі лавочки засрані галками. Чи воронами, чи галками. Ну, чимось таким. Купив собі кекс з родзинками. Зараз трошки перекусимо. Проїхав майже сто сімдесят кілометрів. Джі пі ес кілька разів пропадала. Але ж ви пам'ятаєте, не? У мене мета подорож – це сама подорож. Місто Овруч. Ну добре. Головне дорога. Ось такий парк. Невеличкий, але на що він? Він потрібен великий. Коли отака покатуха однодневна. Термос – це вещь.
Добрий день.
Привіт.
От бачите, скільки цього Овруча.
Опа.
Я ж наміряв його, ваш Овруч. Привіт.
Дай таке. А я що? А це мой такий участок, то воно батько помолотив, да такі мішки вчора поїхав, помог за, за...
Хочеться, бери і роби.
засипати. Де таке?
Тому що наші справи ніколи не закінчаться.
Ні, та то понятно, надо буде десь вирвати.
Для чогось.
В, са- в, са- в самому місті, а так десь.
У мене, у мене мета подорожі — це дорога. Я приїхав, то Маліна, я направо. І погнав, погнав, погнав. А обратно буду через Иванков ехать, мабуть.
М.
Не хочу я по Варшавке.
Так.
Love you, love you, love you, love you. Ściskam stalowego konia między udami. Dodaję gazu, niech niesie mnie drogami, niech pędzi aż do granic ekstazy, po zakrętach, po cieniu i po blasku z mgły. Nie dla czasu, nie dla przestrzeni. Te dwa koła niosą duszy drżenie. Poznać siebie, stan umysłu zgłębić i zrzucić pleśń, co duszę chce zakleić. Uuu, uuu. Tu nie ma pasów, nie ma poduszki i nie ochroni stalowy pancerz, tylko kolana, kask i amulet i ciało ubrane w skórzaną zbroję. Bóg dał nam rozum jak trzeba, a w żyły wlał parę kropel benzyny. Rozum, by ściskać klamki hamulca i benzynę, by opony palić w rytm maszyny. Tak się miotamy po asfaltowym niebie, wybierając raz to, raz tamto dla siebie. Raz w chaosie, jak dzicy piraci, raz przepisowo, jak święci bracia. Dobro i zło, anioł i czart, na naszych plecach wyszyte są znak. A my w to wierzymy, szczęście nas nie minie, bo zna prędkość ten, kto z wiatrem płynie. Uuu, uuu, uuu.
Uuu, uuu, uuu. Tu nie ma pasów, nie ma poduszki i nie ochroni stalowy pancerz, tylko kolana, kask i amulet i ciało ubrane w skórzaną zbroję. Bóg dał nam rozum.
Приїхав.